Доброго дня всім. Були ми з персиком у лікаря. Розкажу, як ми до лікаря попали. Я попередньо позвонив у годині о 9, там, о 10, о 9 позвонив. Попросив, говорю, на ближчий час, якщо є вільне, щоб записали. І ближча година була 15:30. Вони записували, ну, спитали, що таке, що трапилося, що з котом. Говорю, ну, темна моча. Хотіли попасти до вас на консультацію. Вони говорять, ну, тип, скажіть там прізвище або номер телефону, як вас записати. Говорю, так запишіть, говорю, Персик, ну, ім'я кота. Говорить, ви в нас обслуговуєтесь? Говорю, так, говорю, там у вас повинна бути електронна карточка, все як положено. Говорю, запишіть Персик, його знають. Приходимо ми до лікаря. І тут лікар, Персик, що там достиш? Лікар така бачить персика, говорить: блін, говорить, я надіялась, що це інший персик. <laughs> Вони його побачили зразу, вони його там знають, він всіх же ж там покусав, подряпав, я не знаю. Ну, розповіли це все. Його поважили, важить він 4800, ну там спеціальні ваги для тварин. Поважили, розказали, говорить, там ще один лікар був з цією жінкою. І говорить, набери шприц на 5 кілограм. Ну, там вколоти йому. Інший лікар набрав препарат, ну, відповідно, на 5 кілограм. І такі до персика, персик у мене, ну, на руках сидить, я його тримаю, а він вже все, він насторожився, персик вже до неї шипить, до нього шипить. Він такий до персика, типа, вколоти. Вона до нього: ти що, нельзя, говорить, це такий кіт, до нього так просто нельзя підходити. І персик зразу хова, оскал такий відкрив, лапами махає. Говорю, давайте я буду його тримати, будемо колоти. І той лікар такий, ну, давайте я його якось вколю там, типа, ну, в бедро. І він до персика, персик до нього зашипів, лапами замахав, зубами заклацав. Вона, <laughs> ну, жінка-лікар, я не знаю, як там в них, напевно, ну, вона просто знає персика, вона йому колола. Прививку робила от останній раз, вона, цей лікар. Говорить, давайте якось в переноску його там, ми персика посадили в переноску, дружина накрила персику голову моїм кашкетом, я персика тут взяв, заблокував, вона йому вколола. Тобто кровоспинний якийсь препарат.
Вирішили по общому такому стану персика, бо він себе гарно почуває і бігає, грається, їсть добре, що треба завтра нам здати аналізи сечі. Говорить, щоб УЗІ не робити, лишній раз його не травмувати, цього кота. Давайте почнемо з аналізів сечі. Потім, якщо буде необхідно, то тоді будемо брати і кров, і будемо робити УЗІ. Тобто, поки діагнозу у нас немає, то будемо завтра постараємося ранішню сечу, або вже якщо він вечором сходить, то вечірню. Головне до 12 години, щоб занести. Тому у нас от такі пригоди. Персика знають. <laughs> Ну, мені так сподобалось. Спершу, як його побачила, ой, говорить, я надіялась, то інший персик. <laughs> Да? Ти в нас герой такий. Передавай всім вітання. Каже, будьте всі здорові, я також буду здоровий. Всім добра та щастя. Ну, в камеру подивися, будь ласка. Так.